Кажуть, що чим для мистецтва кінця століття в Парижі були кав'ярні Монмартру, тим для математики у Львові стала шотландська кав'ярня. Один з її відвідувачів навіть назвав це місце божевільним, але водночас і священним.
Абсолютно унікальне поєднання,
Сьогодні ми якраз і занурюємося в історію саме цього місця, унікального інтелектуального е, такого плавильного котла, відомого як е, Львівська математична школа. І спробуємо зрозуміти, як взагалі гамірна, прокурена атмосфера кав'ярні могла стати колискою для геніальних відкриттів.
у центрі яких, варто додати, стояв видатний математик Стефан Банах. Але щоб зрозуміти цей феномен, треба, знаєте, уявити собі сам Львів того часу, міжвоєнного періоду.
Це двадцяті-тридцяті роки.
Так, після відновлення незалежності Польщі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році місто буквально вирувало енергією. Це була, ну, така стихійна радість, накопичена за роки поневолення сила. Сучасники писали, що вона просто витягувала людей з помешкань на широкі вулиці, на променади. Це був час неймовірного інтелектуального піднесення.
Тобто це не просто історія про групу геніїв, а про те, як правильний час і правильне місце можуть створити щось справді унікальне. Власне, наше сьогоднішнє дослідження й має на меті з'ясувати, як ця атмосфера співпраці породила те, що згодом назвали польським способом займатися математикою.
І як з цього, ну, творчого хаосу народився легендарний артефакт «Шотландська книга».
Давайте почнемо з місця, де все відбувалося.
Усе відбувалося на Академічній вулиці. Це, напевно, один з найжвавіших районів тогочасного Львова.
А я читала, що поруч були дуже елегантні кондитерські, як от кондитерська Залевського, де, за легендою, подавали найкращі тістечка в усій Польщі.
Саме так. Але почалося все не там. Спочатку математики збиралися в кафе «Рома».
Ага, це на тій же вулиці.
Так, буквально через дорогу. Вони приходили туди після щотижневих суботніх засідань місцевого відділення Польського математичного товариства. Але Стефан Банах, ключова фігура всієї цієї історії, почав заходити туди майже щодня. І от невдовзі його почало, ну, страшенно дратувати, як заклад вів його кредитний рахунок.
Чекайте, тобто одна з найважливіших подій в історії математики ХХ століття сталася через проблеми з рахунками в кав'ярні. Це звучить аж занадто прозаїчно.
Абсолютно. Банаху просто набридли суперечки, і він взяв і перевів усю групу через дорогу до шотландської кав'ярні.
І, звичайно, побутова незручність дала поштовх історичній події.
Саме так.
А що це було за місце, ця шотландська?
Ну, це була, скажімо так, типова кав'ярня у віденському стилі. Невеличка, з маленькими столиками, у яких були важкі мармурові стільниці. І саме ці стільниці виявилися ідеальним інструментом.
Інструментом.
Так. Вони були надзвичайно зручними для запису математичних формул е, хімічним олівцем.
Тобто столи стали їхніми такими собі багаторазовими дошками. А як на це реагував власник? Мабуть, не був у захваті.
Спочатку власник пан Зелінський, ну, він скаржився. Казав, що це нищення майна.
Ще б пак.
Але згодом звик, навіть змирився. Зрештою, його столи займали не якісь там підлітки-бешкетники, а шановані професори університету та політехніки. Він, по суті, став таким мимовільним меценатом науки.
І я так розумію, це не були якісь разові посиденьки. Це перетворилося на щось більше.
Абсолютно. Це стало щоденним ритуалом. Математики приходили між п'ятою та сьомою вечора, завжди сідали за ті самі столи.
І працювали годинами.
Так, іноді до пізньої ночі. Але не варто уявляти собі тишу бібліотеки. Це були засідання, що супроводжувалися жартами, палкими дискусіями, криками і, звісно, випивкою. Банах, наприклад, пив величезну кількість кави та коньяку і викурював десятки цигарок за вечір.
Про що, крім математики, там говорили? Ну, неможливо ж годинами обговорювати лише формули.
Звісно, ні. Говорили про науку загалом, особливо фізику, астрономію, про університетські плітки, політику. Американський математик Джон фон Нейман, який часто їх відвідував, казав, що вони говорили про решту Всесвіту.
А політика? Це ж тридцяті роки?
Так, і за спогадами учасників, у повітрі вже відчувалася тінь майбутньої війни. Обговорювали зростання впливу Гітлера в Німеччині. Звучить як неймовірно колоритне середовище.
А хто були ці люди, крім самого Банаха? Можете намалювати портрет?
О, це був е, цілий паноптикум яскравих особистостей. От, наприклад, Володимир Штожик, декан політехніки, його описували як надзвичайно життєрадісну людину, завжди в гарному настрої.
А я читала, що його прізвище польською означає «конус», але сам він був схожий радше на кулю, такий круглий, маленький і абсолютно лисий.
Саме так. Це вже схоже на математичний жарт. І він не був єдиним таким персонажем.
Так.
Він обожнював хот-доги з хроном і щиро стверджував, що вони лікують меланхолію.
Чудово.
Або був Броніслав Кнастер, математик-аматор з медичною освітою, до речі, отриманою в Сорбоні. Він славився своїм почуттям гумору і любив розважати компанію.
Якийсь приклад зберігся?
Так, є класичний анекдот. Якось Кнастер гуляв з варшавським математиком Станіславом Саксом і побачив на вітрині напис «Паштет із зайця». Сакс скептично запитав: «Як думаєш, це справжній заячий паштет?» На що Кнастер відповів: «Хто з'їсть, той одразу дізнається. Якщо не застогне, то заячий, а якщо застогне, то не заячий».
Це ж гра слів, я правильно розумію?
Саме так. Її майже неможливо перекласти.
Польське слово «заєнчий» означає і заячий, і застогне.
Це чудово ілюструє, наскільки інтелект і гумор там були переплетені.
Це був їхній спосіб мислення.
І цей гумор, здається, межував із філософією, як в історії з капелюхом. Розкажіть про неї.
А, так. Це історія про Германа Ауербаха, доцента математики. Одного разу в кав'ярні в нього вкрали новий капелюх Федору, а натомість залишили старий і поношений.
І що він?
Ауербах абсолютно незворушно почав носити цей знайдений капелюх.
Серйозно?
Так. І коли його запитали, чому він його хоча б не почистить, він відповів: «Я не збираюся чистити капелюх злодія».
Блискуче, просто блискуче. Але серед професорів були і інші, не менш колоритні персонажі.
Безумовно. Був ще один унікальний відвідувач, шкільний учитель на прізвище Гірняк. Невисокий, але з величезною уявою. Він намагався розв'язати велику теорему Ферма, одну з найвідоміших проблем того часу.
І його прозвали «Гірняк-мозок».
Так, від німецького «Gehirn» – мозок. Він сидів за бічними столиками, попивав горілку з кавою і щось там креслив на папері.
І він був переконаний, що близький до розв'язку.
Так, зберігся його вислів, адресований Банаху. Чим довший і більший мій доказ, тим менша в ньому дірка.
<laughs> Це прекрасно.
Він мріяв, що одного дня американські репортери приїдуть до Львова, знайдуть його і вигукнуть: «Де цей геній? Дайте йому сто тисяч доларів».
І всі, мабуть, з цього сміялися.
Звісно, але найцікавіше сталося після війни. Джон фон Нейман, коли Міністерство оборони С Ш А почало роздавати наукові гранти схожого розміру, сказав: «Пам'ятаєте, як ми сміялися за сто тисяч доларів Гірняка? Так от, він був правий. Він був справжнім пророком, а ми сміялися як дурні». І от тут ми, власне, підходимо до суті того, що називали польським способом займатися математикою.
Який описують як командна робота в неформальній, навіть хаотичній обстановці. Але, знаєте, це звучить як опис будь-якого сучасного стартапу. Що робило цей метод унікальним саме для математики?
Це дуже влучне питання. Справа в тому, що це не просто примха. Галузі, в яких працював Банах та його колеги, як от функціональний аналіз чи топологія, це ж не про обчислення.
А про що?
Це про побудову абсолютно нових концептуальних світів, про роботу з нескінченно вимірними просторами. Такі ідеї надзвичайно важко народити наодинці в тиші кабінету. Вони вимагають живого обговорення, миттєвої критики, коли хтось може кинути «стривай, а що якщо?» Цей хаос був їхнім інструментом.
І Банах був у центрі цього стилу.
Абсолютно. Він працював з неймовірною швидкістю, але мав одну особливість – він ніколи нічого не записував. Усі свої відкриття він передавав усно.
Що, очевидно, мало призвести до проблем?
До трагічних наслідків. Багато його теорем було втрачено назавжди.
Є якісь конкретні приклади?
Найвідоміший – одне засідання, що тривало сімнадцять годин поспіль. Результатом стало доведення важливої теореми про простори, які зараз носять ім'я Банаха.
Можемо на секунду зупинитися? Що це взагалі таке, простір Банаха, хоча б у двох словах? Бо звучить дуже фундаментально.
Безумовно, якщо дуже спростити, це спосіб математично працювати з просторами, що мають нескінченну кількість вимірів.
Нескінченно.
Так, уявіть не наш тривимірний світ, а світ, де у вас є нескінченна кількість напрямків. Теорія Банаха дала інструменти для вимірювання відстаней і роботи з об'єктами в таких абстрактних світах. Без цього не було б ні сучасної квантової фізики, ні алгоритмів машинного навчання, ні обробки сигналів. Це був справжній прорив.
Тепер зрозуміло, чому втрата теореми про це була б катастрофою. І що сталося з тим сімнадцятигодинним доказом?
Усі формули були записані хімічним олівцем на мармуровій стільниці. Вночі прийшов прибиральник і, як завжди, просто витер стіл.
О, ні.
Теорему довелося доводити заново, але хто знає, скільки інших ідей зникло так назавжди.
Але чому? Чому ж ніхто не записував? Це здається таким очевидним.
Анджей Турович, один з математиків, так це пояснював. Люди уявляють, що творча математика – це сидіти за столом і рахувати. Але насправді це тривалі роздуми. Банах генерував теореми з, цитую, приголомливою швидкістю і просто фізично не міг їх усі записати. А інші були надто захоплені власними ідеями.
І ось тут, я так розумію, на сцену виходить несподіваний герой, точніше, героїня.
Саме так, дружина Банаха Луція. Очевидно, їй набридло, що її чоловік та його друзі розмазують формули по столах і постійно втрачають результати. Одного дня вона пішла в аптеку, купила звичайний шкільний зошит у клітинку за два з половиною злотих і вручила його математикам.
Так просто. І так народилася легендарна шотландська книга.
Так, завдяки їй
І цей простий зошит став вирішенням проблеми.
він став справжнім науковим артефактом. Його зберігали в гардеробі кав'ярні і видавали математикам на вимогу.
Були якісь правила?
Так, дуже прості. Задачі записували на непарних сторінках, а парні залишали для майбутніх розв'язків. Це була, по суті, перша в світі неофіційна спільна наукова публікація.
Скільки всього задач було записано?
З сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року по тридцять перше травня сорок першого у книзі з'явилося сто дев'яносто три задачі. Найбільше їх запропонували Станіслав Улям, Станіслав Мазур і сам Банах.
Але я чула, що найцікавіше – це не самі задачі, а призи, які обіцяли за їхні розв'язки.
О, так, це окрема історія. Вони були, м'яко кажучи, не зовсім стандартними.
Наприклад.
Наприклад, Станіслав Мазур за розв'язання задачі номер сто п'ятдесят три пообіцяв живого гусака.
Живого гусака. Серйозно? І що, хтось його отримав?
Так, ця задача залишалася нерозв'язаною майже сорок років. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році її розв'язав шведський математик Пер Енфло. І Мазур, якому тоді було вже під сімдесят, дотримав слово. Приз урочисто вручили у Варшаві з гусаком у кошику. Це була велика медійна подія.
Фантастика. А які ще були призи? Щось більш традиційне?
Більшість були простішими – кілька пляшок пива або пляшка вина, таку, наприклад, пообіцяв Банах. Гуго Штайнгаус, який був відомим естетом, запропонував сто грамів ікри.
А іноземні гості, вони теж долучалися до цієї традиції?
Так і з властивим їм колоритом Джон фон Нейман запропонував пляшку віскі міри більше нуля.
Міри більше нуля – це дуже математично. Яка краса.
Абсолютно. Але з початком Другої світової війни призи стали значно практичнішими. І це дуже промовисто.
Що ви маєте на увазі?
У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року, вже в окупованому радянськими військами місті, Станіслав Сакс запропонував за розв'язання задачі з субгармонічних функцій один кілограм бекону.
Від живого гусака до кілограма бекону – це показує, як змінився світ навколо них. Доля самої книги теж, мабуть, відзеркалює історію міста.
Неймовірно точно. Після радянської анексії у вересні тридцять дев'ятого в ній з'явилися задачі від видатних радянських математиків, які приїжджали до Львова.
Тобто науковий діалог не припинився.
Ні, приїжджали Боголюбов, Олександров, Соболєв. Це свідчить про їхній гострий інтерес до роботи львівської школи. А от після німецької окупації влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року записи раптово припинилися.
Остання задача, я читала, була доволі дивною.
Так, її вніс Штайнгаус тридцять першого травня сорок першого року. Вона стосувалася розкладання сирників у коробці.
А що сталося з книгою під час нацистської окупації? Адже багато з цих вчених були євреями, їхня доля була трагічною.
Так, багатьох, як от Стожика чи Ауербаха, розстріляли в перші ж дні окупації. Доля самої книги – це окрема драматична історія. Ще влітку тридцять дев'ятого, передчуваючи війну, Улям та Мазур обговорювали, як її врятувати.
Існує запис цієї розмови?
Так, Улям згадував її. Мазур сказав йому: «Імовірність світової війни реальна. Що ми будемо робити з шотландською книгою? Ти їдеш до Сполучених Штатів і будеш у безпеці. Якщо місто бомбардуватимуть, я запакую рукописи та книгу в скриню і закопаю її».
Неймовірно. Вони розуміли, що рятують не просто зошит, а цілий інтелектуальний спадок. І вони навіть обрали точне місце.
Так, біля футбольних воріт на стадіоні на околиці міста.
Чи довелося Мазуру це зробити?
Невідомо, чи він справді її закопував, але він зберіг рукопис. Книга пережила війну.
Після війни Штайнгауз надіслав копію книги Уляму до С Ш А. Той у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році переклав її англійською і поширив серед математиків усього світу.
А оригінал?
Оригінал, врешті-решт, опинився у сина Банаха Стефана Молодшого.
Тобто спадщина не зникла.
Навпаки, саму традицію продовжили. У Вроцлаві, куди переїхала частина вцілілих львівських вчених, заснували нову шотландську книгу. Вона ведеться з тисяча дев'ятсот сорок шостого року і донині.
Отже, якщо підсумувати, феномен шотландської кав'ярні – це, виходить, рідкісне поєднання надзвичайно талановитих людей, унікального місця і дуже специфічного історичного моменту.
Так. Математик Антоній Зигмунд казав, що це стало можливим завдяки інтелектуальній свободі та накопиченої енергії, що вивільнилися після відновлення польської державності.
Цікава думка.
Існує цікава паралель. У своїх есе Мішель де Монтень описував одного з наймудріших учених Франції, який працював у кутку кімнати, тоді як іншій її частині галасували слуги. Вчений казав, що цей хаос допомагає йому зосередитися, бо шум ніби стискає його думки всередині.
Тобто ви думаєте, що гамір, дим і суперечки шотландської кав'ярні і були необхідною умовою для глибокої концентрації?
Можливо, цей зовнішній хаос допомагав структурувати хаос внутрішніх абстрактних ідей.
І все ж джерела свідчать, що багато відкриттів Банаха та його колег було втрачено, бо їх ніхто не записав. І це змушує замислитися. Скільки геніальних ідей не лише в математиці, а в будь-якій сфері зникає назавжди лише тому, що вони існують у розмові на мармуровій стільниці кав'ярні чи на дошці, перш ніж їх зітруть назавжди.